Сьогоднішній день закінчується наше триденне паломництво, яке ми звершували з благословіння блаженнішого митрополита Епіфанія, його всесвятості святішого патріарха Варфоломія до Святої гори Афон. Ми за ці декілька днів мали можливість відвідати більше 10 монастирів, поспілкуватися з ігуменами, були в священному киноті. Кожна людина, яка сьогодні несе тут свій послух, відгукується на те горе, яке сьогодні переживає Україна. Ми доносимо, як можемо, ті проблеми, які сьогодні стоять перед нашим українським суспільством. Всі гарно і добре усвідомлюють про те, що відбувається загарбницька, несправедлива війна, і бажають якнайшвидшого її справедливого завершення і подальшого утвердження миру. Боже благословіння, благословіння Святої Гори Афон і Пресвятої Богородиці її Ігумені нехай перебуває з усіма вами.